Так, продовжуємо. Продовжуємо. Ну і давайте що-небудь тут напишемо. Як у нас буде виглядати? Буде виглядати таким чином. Хай у нас якесь повідомлення буде, ну, в консоль виведено, ну, наприклад, що там, типу, введіть формулу, там, ну, або щось таке. Ну, давайте, що вийде, то й вийде. Давайте напишемо. System out print ln. Значить, так, хвилиночку, на паузу поставимо. Так, продовжуємо. Продовжимо. Значить, ну, напишемо <clears throat> таке запрошення. Хай буде виглядати так. Type formula here. Formula here. Ну, типа запрошення ввести в формулу. Ну, використаємо наш сканер і екземпляр його класа. Хай у нас буде називатися консоль. Ну, типа по смислу. По смислу це буде консоль, що з нього буде вводити. Ну і потім, коли буде, будемо записувати рядки кода, ну, поглянувши на запис, ну, буде зрозуміліше. Ну, а це ж консоль у нас буде сканером. Ну, звичайним для Java способом створюємо new, ключове слово, конструктор класа, сканер. І, значить, параметром в нього входить вхідний system, system in. Ось так от якось. Так, ну, далі рухаємось. Дія яка? Значить, хай у нас буде, значить, створений такий цикл, в котрому буде постійно заносити і формувати рядок ось той, з тою формулою. Це може бути рядок, може бути декілька рядків. А для того, щоб зупинити, ну, от, ну, давайте, наприклад, знак рівняння поставимо і натиснемо Enter. Ну і так зробимо, щоб в цьому останньому рядкі, рядку ось цей Enter, вірніше, знак рівняння був, ну, єдиний. Ну, для простоти. Можна будь-який там символ собі, ну, вигадати для закінчення. Ну, давай, давайте зробимо так, тому що равно, так, це типа розрахунок якийсь. Ну і давайте, давайте його реалізуємо. Давайте напишемо так. У нас буде якась строка S. От, і, значить, ще у нас буде ну, такий буфер накопичення, чи що, і як, як назвати. Ще одна зміна, string. Ну, можна, можна без нього, в принципі. Ну, так, хай буде. І поки е, ця, цей текст, текст буде пустий. Ну і давайте тепер запишемо таку формулу, ну не формулу, а цикл для прийому нашої формули, ось цього, цих, цих символів рядок, ось таким, в такий спосіб. Тобто це буде цикл while. От, і він буде виконувати, виконувати, поки, значить, у нас не виконається певна умова. Тобто, значить, цей знак, символ, значить, знак оклику, це, значить, у нас не фактично логічно. Тобто такий, такий собі вираз буде. Значить, консоль. У нас не так, навіть ось хай так, S консоль буде отримувати наступну строку. Наступний, ну тут взагалі рядок, next line, є такий метод. Отримавши цю строку, ми давайте її, значить, видалимо зайві в ньому пробіли, тому що ми можемо просто як строку зробити. На цій строкі натиснути на пробіл і зробити собі там таку довгу-довгу довгу строку. Значить, і ось це у нас ми, значить, отримали змінну S, ось тут, ось цей от рядок. Так, ну, і тепер І тепер, значить, зробимо так. Ось ми її отримали. Це у нас все строка. Ми спробуємо взяти перший символ з неї. Substring. Є такий метод, котрий, значить, виділяє, значить, підстроку. Для неї потрібно знати, з якого місця виділяти і скільки символів. І, значить, що тут потрібно, і <clears throat> порівняємо відразу. Значить, ось це те, що ми написали, значить, методом equals. Методом equals зі знаком рівняння. Так, що там у нас з дужками? Так, дужка. Ось оце і ще одна виходить. Так, так, ось. Ось тепер я бачу, червоним горить у мене. Значить, тут закритий цикл. І, значить, тіло цього цикла робимо. Ну, як розумієте, тут все записано в одну строку. В Java тут, ну, дуже часто такі, ну, в Java всі використовують методи. Чому ми так можемо записати? Ну, бо це ми використовуємо, значить, шаблон проєктування Builder. Ну, я пообіцяв, десь я вам поясню це трохи пізніше. Значить, ну і що? Тут в цьому циклі ми будемо, значить, збирати той накопичувач наш, значить, в T X T. Ось ці рядки. Збережемося, подивимося, що у нас там з часом. Ну, теж, значить, час закінчується. Будемо, значить, закінчу і знову почну.